Обов'язково спробуйте запекти їх в духовці. Вони виходять такі ароматні, запечені. Які ж вони всередині, соковиті, і вони не з рисом, а з пшоном. Перець у мене білозірка. Вчора була на ринку, купувала сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Я його помила, почистила і зразу я викладаю в каструльку. Люблю так приміряти, щоб всі гарненько перчики так, е, стояли. Далі. Тут у мене п'ятсот грам курячого м'яса. Беріть м'ясо, яке вам подобається. Можна взяти наполовину. Половину курятини, половина свинини, так буде ситніше і жирніше. І в мене тут два зубчика часника. В пательні ж я підсмажила дві великих цибулини і дві морквинки. Я підсолила і половина додаю до фаршу. До другої половини засмажки додаю столову ложку томатної пасти. Можна додати один великий соковитий помідор. О, є аджика, теж дуже смачно додати. Я завжди додавала, але в мене вже вона закінчилася. Буду готувати і буду додавати. Доливаю трохи води і додаю спеції за смаком, трошки солі, трошки перчику, і хай це все разом трошки протушиться. Я не дуже люблю багато крупи в начинці і не додаю рис. Я люблю приготувати з пшоном. Тут буквально п'ятдесят грам пшона, я його промила і додаю. Пшоно я додала сире. А ви за бажанням можете додати рис, можете додати відварений рис, буквально сто-сто п'ятдесят грам, можете додати булгур, ну це вже за бажанням, але з будь-якою іншою крупою інший смак, і експериментуйте, готуйте трошки по-інакшому, ніж по стандартах, так як колись готували тільки з рисом. Спеції усі за вашим смаком і за вашим бажанням, але я розкажу і покажу, що додаю я. Обов'язково додаю сіль, ну приблизно чайна ложка. Чорний перець, пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки куркуми. І ще додаю чайну ложку приправи до м'яса. Виминаю фарш, і так він вже пахне часничком, приправками. І якщо у вас фарш сухуватий і ви додаєте суху крупу, то додайте трохи води, ну приблизно сто мілілітрів. Фарширую перці, так добре їх напихаю. Зафарширувала перчики, ставлю на плиту і заливаю гарячим соусом. Кидаю лавровий лист, накриваю кришкою і хай перчики закиплять. Звичайно, їх можна приготувати ось так на плиті, але я дуже люблю поставити їх в духовку на хвилин сорок-п'ятдесят. Ну, мені здається, що це інший смак. Перці мої готові, підпеклися. Вони такі ароматні і зараз буду подавати їх зі сметанкою. Ложечку домашньої сметани.